Надати Україні більше систем протиповітряної оборони та засобів перехоплення закликав союзників міністр оборони США Ллойд Остін, відкриваючи чергове віртуальне засідання контактної групи із оборони України. Це був перший «Рамштайн», за результатами якого США не змогло оголосити черговий пакет озброєнь, адже фінансування допомоги застрягло у Конгресі. Що означає це для майбутнього формату та підтримки України? Якими результатами завершилася зустріч? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині приєднується до ефіру із Пентагону. Остапе, привіт! У Білому домі все ж таки сьогодні наголошують, Росія, так виглядає, намагається виснажити українську протиповітряну оборону. Чи є у союзників рішення, як цьому запобігти, особливо у той час, коли американська допомога на паузі?
Юлю, дійсно, перше засідання цього року до кінця не було зрозуміло, чи зможе взяти в ньому участь міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Нагадаю, він нещодавно йому провели операцію у зв'язку з лікуванням раку. Він приєднався до цієї зустрічі із дому. Вона в цілому відбувалася віртуально. І ти права, дійсно, не лише в Білому домі говорить про цю тактику, яку Росія використовує з виснаження українських систем протиповітряної оборони. Про це також говорить і в Пентагоні. Про це згадала Селест Воландер, помічниця міністра оборони Сполучених Штатів з питань міжнародної безпеки. Сказала вона, що дійсно, хоча Росія намагається розосередити сили українських П П О і в містах, атакуючи цивільні об'єкти, але також і на лінії зіткнення. За оцінками Пентагону, Росії це не вдається зробити, оскільки Україна все-таки ефективно використовує ті спроможності, які має для відбиття російських атак. Однак не лише про нестачу боєприпасів до протиповітряної оборони сьогодні говорили. Говорили, Юлію, також про те, що Україні не вистачає боєприпасів до артилерії, аби вести ефективні бойові дії на, на полі бою. І а, сказала Селест Воландер, що дійсно Україна підняла сьогодні це питання. Вони чітко заявили, що а, Збройні сили України мають з цим проблему, її потрібно вирішувати. І кажуть у Пентагоні, важливо було власне почути ці свідчення української сторони, аби знайти шляхи вирішення цього питання. Давай послухаємо.
We have heard reports from the Ukrainian government that
Ми чули повідомлення від українського уряду, від українського міністерства оборони та їхнього генерального штабу про те, що вони стурбовані, оскільки вважають, що підрозділи не мають запасів і боєприпасів, які їм потрібні. І це одна з причин, чому ми зосереджуємось на необхідності відповісти на запитання Конгресу, щоб вони змогли просунутись з цим рішенням про додаткове фінансування.
is that was part of the conversation.
Тож це було частиною розмови, і нам потрібно почути це від українців, щоб ми, як коаліція, могли подивитись, що ми закуповуємо, де можна збільшити виробництво, як ми можемо швидше задовольнити ці вимоги. Так, це було частиною розмови.
Також, Юлю, сьогодні окремо пролунало рішення від НАТО, про заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, що країни НАТО а, підписують контракти на постачання більше артилерійських боєприпасів, аби поповнити власні склади і також мати змогу таким чином а, допомагати Україні боєприпасами, зокрема до артилерії. Йдеться про понад двісті тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, які Україна також використовує на полі бою. Єнс Столтенберг розказав про це детальніше, про ці угоди. Давай послухаємо.
We have just uh, concluded contracts worth one point two billion U S dollars to buy hundreds of thousands of rounds of uh, one fifty-five millimeter artillery ammunition.
Ми щойно уклали контракти на суму один і два мільярди доларів США на закупівлю сотень тисяч артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це свідчить про те, що перевірена натівська структура спільних закупівель дає результати.
This demonstrates that NATO's uh, tried and tested structure uh, for joint procurement uh, is delivering.
Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми продовжуємо підтримувати Україну.
Russia's uh, war in Ukraine has become a battle for ammunition. So it is important that allies refill their own stocks as we continue to support Ukraine.
Збільшення виробництва боєприпасів є абсолютною необхідністю, щоб ми могли продовжувати надавати підтримку Україні. Поки що ми використовували свої запаси, але з урахуванням споживання боєприпасів, які ми бачимо в Україні, і потреб, які ми бачимо, щоб продовжувати надавати підтримку Україні, нам потрібно нарощувати виробництво.
And procurement agency for everything they do to make this possible. The production of uh, ammunition is, uh, is absolutely necessity to enable us to
І це саме те, що роблять союзники по НАТО.
Остапе, які інші пріоритетні питання обговорили сьогодні учасники «Рамштайну»? Якими результатами, власне, завершилася ця зустріч?
Абсолютно, Юлію, знаєш, кожна зустріч у форматі «Рамштайн», на ній обговорюють різні питання. Безумовно, йшлося про нагальні потреби України на полі бою, про також потреби довготермінові, які можуть забезпечити союзники. Говорили також і про ситуацію на арені бойових дій. Зокрема, згадували у Пентагоні, що а, звернули увагу на успішні атаки України на Чорноморський флот Росії, на успішне збиття також російських літаків. І ці новини ми бачили нещодавно. Безумовно, Юлю, згадали також про формування нових коаліцій. Заявили у Міністерстві оборони Сполучених Штатів, що Німеччина буде очолювати коаліцію із бронетехніки, яка допоможе Україні розширити ці спроможності. Латвія взяла на себе головування у коаліції із забезпечення дронами для України в тому числі. А крім цього, Юлю, також, звісно, згадали і про те, як просувається підготовка українських пілотів на еф шістнадцять, і про те, як, що робиться також для того, аби Україна могла вже найближчим часом отримати ці літаки, зокрема, підготувавши свою інфраструктуру. Всі ці речі, Юлю, безумовно, на додачу до тих моментів, про які ми вже обговорили. Про це також сьогодні йшлося у віртуальній зустрічі.
Остапе, буквально тридцять секунд. Чи занепокоєний Пентагон, що у час, коли американське лідерство у питанні допомоги Україні під, під питанням, це може похитнути і трансатлантичну єдність на підтримку України?
Юлю, поставив я це питання сьогодні. Якщо коротко, в Пентагоні кажуть, що ні, не занепокоєні, і вони впевнені, що союзники будуть далі непохитно підтримувати Україну, навіть коли є затримки з боку фінансування від Сполучених Штатів. Як приклад наводять те, що за останні місяці союзники, такі як Велика Британія, Естонія, інші європейські країни, оголосили про виділення нових пакетів допомоги для України і додаткового фінансування. Йдеться про мільярди доларів, кажуть в Пентагоні. Тому там не занепокоєні щодо того, як союзники будуть підтримувати Україну далі.
Важливі ці повідомлення. Дякую тобі дуже, Остапе. На зв'язку із Пентагоном був мій колега Остап Яриш.